Я звертаюсь до всіх жителів Прикарпаття. Одразу скажу, щоб ви зрозуміли, прокуратура не є політизованим органом державної влади. На сьогоднішній день і у державі, і у нашому регіоні є складна ситуація. Ми всі це розуміємо. Акція, яка зараз проводиться в обласному центрі, вже не має нічого спільного з гарантованим Конституцією України правом на мирні збори чи пікети. Дії протестувальників суперечать принципу проведення мирних зібрань і містять в собі ознаки кримінальних злочинів. Я ще раз наголошую, що за захоплення чи блокування будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування та перешкоджання нормальній їх роботі, передбачена кримінальна відповідальність. Вже розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста сорок один Кримінального кодексу України «Захоплення будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів держвлади». За цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Закликаю вас, не піддавайтесь на провокації, не підтримуйте протиправні заклики окремих осіб до захоплення та блокування державних будівель і споруд, блокування доріг та транспортних сполучень. Згідно діючого законодавства, за ці злочини посилено кримінальну відповідальність. Звільніть захоплені будівлі, не продовжуйте протистояння, не збільшуйте кількість правопорушень, за які відповідатиме перед законом. Хочу, щоб ви зрозуміли, між мирним пікетом та захопленням чи блокуванням будівель є велика різниця. Окремі громадяни своєю пропагандою штучно намагаються замаскувати під виглядом мирного протесту злочинні дії, масові безпорядки. Насильницьке захоплення чи блокування органів влади та місцеве самоврядування є кримінально караним злочином, який ви, свідомі громадяни, не повинні допускати та продовжувати. Паралізуючи роботу, до прикладу, держадміністрації, ви зашкодите громаді краю, порушите їх право на безпечне життя, здоров'я та спокій. Так, до прикладу, департамент фінансування щоденно здійснює перерахунки коштів на соціальні потреби області. Тільки уявіть, що якщо вчасно не буде спрямовано кошти на швидку медичну допомогу, не зможуть належно функціонувати рятувальні служби, дошкільні заклади, значна кількість мешканців краю може не отримати вчасну заробітну плату. Незручності, які виникнуть для громадян, це не єдина проблема. Найгірше, що може трапитись – трагічні та непереборні наслідки, за які потрібно буде відповідати перед законом. Право однієї людини завершується там, де починається право іншої. Я закликаю вас не порушувати закон, не реагувати на заклики вчинення дій, які порушують правопорядок, звільнити захоплені будівлі. Ті, хто сьогодні підбурює вас на протизаконні дії, не будуть за вас відповідати за вчинення вами правопорушення. Пам'ятайте, що кожен несе персональну відповідальність за свої дії, як ті, що підбурюють, так і виконавці злочину.